Ви до позову надали копії документів, що підтверджують присвоєння позивачу звання «Заслужений юрист України», двох орденів за заслуги. За що йому е, надали ці звання, у тому числі заслужений юрист, ви ж надаєте, е, та нагороди були вручені. Які подвиги він чинив? От розкажіть мені, розкажіть, будь ласка, суду, ви ж надали ці документи, що ж цими документами хочете підтвердити? Правильно? Так от поясніть, будь ласка, які подвиги він чинив, за що йому дали ці нагороди? Про нагороди, да. А за що? За що вони надавалися? Ви можете пояснити? Бо в ті, бо в, бо, бо ті часи, які е, стосуються ці нагороди, зараз ми знаємо, за що нагороди надають. Люди там життя своє кладуть на фронті. А от, а от за, за які такі подвиги нагороди були надані Голиці? От розкажіть, будь ласка.
Я, я не буду розказувати всю біографію позивача.
Ви не знаєте просто за цю інформацію, так я розумію? Ви знаєте, які подвиги він чинив?
Я знаю інформацію, я відповіла на ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, а заслужений юрист України, от розкажіть, будь ласка. От в мене немає, у вас, мабуть, немає, головуючого судді немає. От за що таке, що таке він чинив, що він став заслуженим? Ну, цікаво, якщо чесно, шановний суд. Я вважаю абсолютно зручними. За що ці документи були надані?
Я надала ці документи.
Ну він вчиняв якісь подвиги, що йому дали два ордени ось. Чи що? Якщо вчиняв, так ну, розкажіть, які подвиги він чинив. Не знаєте. Так цього ніхто не знає, розумієте?
Ну і, звичайно, я клопотав е, про те, щоб долучити, викликати в суди. Моє клопотання підтримали співвідповідачі режисера цієї вистави Михайла Голицю. Ми б хотіли, щоб він з'явився сюди зі своїми регаліями, своїми орденами, е, грамотами і, ну, спитати в нього, за що він ці ордена от, отримав, тому що е, зараз е, найкращі сини і доньки України проливають кров для того, щоб отримати ці ордени. А у Голиці вони, виявляється, були вже при цій, при тій корумпованій владі, при тих втікачах, які втікли. Заслужений юрист, ми хотіли б побачити цього заслуженого юриста, може він би краще представив би, ну, але нам відмовили в клопотанні, знову ж таки, ну, хочемо, пан Голиця хоче, щоб ми були акторами в цій виставі, але так не буде.